Так, це однозначно найромантичніше місце для вуху. Вітаю на каналі, з вами Kvitneva, і це давно обіцяне мною відео, де ми будемо досліджувати всі місця для вуху в The Sims 4. Це вже друге відео серії «Цікаві факти, цікавинки про The Sims 4». Перше відео можете знайти за підказкою зверху або за посиланням десь в описі до відео. З нами сьогодні буде ось ця парочка з огляду нового доповнення Love Stack. І почнемо ми з базової гри. Найочевидніше це двохспальне ліжко. Всі знають, нічого цікавого, йдемо далі. Вугу в джакузі. Раніше було доступне тільки з стафпаком Perfect Patio, але зараз ось це джакузі з дахом є в базовій грі. Обсерваторія. Ну чим не романтичне місце, щоб провести час разом, і зірки подивитися, і повугукатися. Ну а якщо обсерваторія вже не така цікава, то як на рахунок вуху в космосі в ракеті? Єдиний мінус – треба побудувати ракету. Також за це вуху ви отримаєте досягнення від гри. З доповненням в університеті з'являється можливість вуху в душі, доступну тільки для закритих душових кабінок. З доповненням «Веселімося разом» або Get Together в гру приходить гардероб, в якому ваші сіми теж можуть зайнятися вуху, піднявши чимало пилюки. Також з доповненням «Веселімося разом» приходить кущ-туалет, який теж є місцем для вугу. Головне, підберіть чистий кущ без добрива. Подібний кущ також є в доповненнях Сальвадоради, Вовкулаками і в кінному ранчо, а ще його можна зустріти при підйомі на гору Коморебі. Капсула сну з доповнення «Шлях до слави». Задоволення не з дешевих, але теж цікавий варіант вуху. Схожий на варіант вуху в гробу, про який я розповім далі. Сейф з грошима теж з доповнення «Шлях до слави». Попередньо потрібно заповнити грошима, і тоді можна запросити свою половинку на вуху в купі грошей. Смітник з доповнення Eco Lifestyle. Так, це однозначно найромантичніше місце для вуху. Стійкі спогади залишаться надовго. Хлів для тварин з доповнення «За міське життя». Найскладніше це попросити корову звільнити вам місце, але можна домовитися, ну і не забудьте почистити хлів. Містечко з доповнення коти і собаки є острів з маяком, на який можна підійнятися і навіть зайнятися там вуху. Ось це дійсно романтично. Ще одне місце для вуху – це купа опалого листя з доповнення сезони. З'являється на вашій ділянці чи по місту осінню, або її можна зробити, згорнувши листя. Особливо мені подобається, як персонажі потім з партнера знімають сміття після вугу в подібних місцях. В доповненні «Життя на острові» на одному з островів Солані, де знаходиться вулкан, також є функціональний водоспад, і там теж можна повухукатися. Гарячі джерела з доповнення «Сніжні простори» теж є місцем для вуху. Працюють вони так само, як і джакузі.
Раптом ваші персонажі залишаться там тільки вдвох, не марнуйте таку нагоду на відпочинку, ну і не забудьте потім почистити джерело. Льодяна пещера теж доповнення сніжні простори. Якщо ваші сіми займаються скелелазінням, то на підйомі на гору Коморебі можуть знайти затишну пещеру, в якій можна повигукатися. Щоб забратися на гору, необхідно організувати відповідний захід через телефон і мати прокачану навичку скелелазіння. З доповненням відпочинок на природі чи в похід в грі з'являються палатки, в яких теж можна робити вуху. Працює також з палатками з доповнення сніжні простори, як ви власне й бачите. Сауна з доповнення День спа теж є одним з гарячих місць для вуху. Правда, в мене персонажі чомусь постійно скидали дію Sims, бляха. Я тут відео знімаю. Аж на 10-й раз вони таки зробили вуху в сауні. Труна з доповнення вампіри не тільки місце для сну кровосіся, а й місце для вуху. Працює тільки коли хоча б один з персонажів є вампіром. Ексклюзивно для вампірів є вуху у формі летючих мишей. Ваші персонажі-вампіри мають прокачати відповідний перк перетворення на летючу мишу, і вони зможуть вухукатися у цій формі де захочуть. А якби в мене було доповнення з Бату, то я б показала вам ще одне місце для вуху в місцевому готелі Кротовій норі. Наразі я маю тільки ось цей скріншот, але ви знаєте, що на Бату є готель, в якому можна повухукатись. Фотобудка з доповнення «Старша школа» теж є місцем для вуху. Цікаво, що ці будки стоять на випускних вечорах, і я зараз ні на що не натякаю. Колесо огляду з парку атракціонів Копердейлі, знову доповнення «Старша школа», теж є романтичним місцем для вуху і виглядає досить гарно. З доповненням «Зростаймо разом» прийшов будиночок на дереві, і в ньому персонажі теж можуть займатися вуху. Ну і, звичайно, попередньо його ще потрібно побудувати. Готель для побачень в Енамораді з нового доповнення Love Stack теж є місцем для вуху. Це, звичайно, кротова нора, але виглядає яскраво. Зняти кімнату для вуху можна за 47 мільйонів. З цим доповненням, крім готелю, прийшло ще два місця для вуху. Перше на ковдрі для пікніків, що виглядає досить дивно, персонажі наче завертаються в кокон і їх кидає зі сторони в сторону. І друге місце – це ось така комора, щось типу гардеробу зі «Зростаймо разом». Ну і має вона досить схожу анімацію. Що цікаво, вуху це єдина функція цієї комори. Ну і наразі це всі мені відомі місця для вуху в The Sims 4. Діліться в коментарях, чи знали ви про них або про які ви тільки дізналися. Я от, наприклад, не знала про пещеру в Коморебі. Обов'язково дайте знати в коментарях, чи хочете ви більше подібних відео. Ну і на цьому дякую за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Долучитися до спонсорів та отримувати бонуси можна на YouTube чи Patreon, посилання є в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось!